Відміряли десять років життя, що згадують ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС у річницю зведення саркофагу. Потребують допомоги, як волонтери у сумській школі допомагають воїнам із перших днів повномасштабної війни. Полонили трьох російських солдатів. Партизани Конотопа розповіли про свою діяльність навесні дві тисячі двадцять другого року. Протягом середи тринадцятого грудня російські військові дванадцять разів обстрілювали прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано шістдесят вісім вибухів. Шість пострілів з танку війська Р Ф здійснили вдень по території Середино-Будської громади, ще двічі вдарили з мінометів вночі. Чотири міни скинули на Новослобідську громаду, сім на Білопільську, шість мін на Юнаківську, п'ять на Хотінську, сімнадцять мін на Краснопільську громади. Протягом дня та ночі війська Р Ф обстрілювали Великописарівську громаду з гранатометів та мінометів, загалом сорок вісім вибухів. Вночі по території Шалигінської громади зафіксували обстріл зі стрілецької зброї. Дві міни армійці Р Ф скинули на територію Свеської громади, ще дві – на Зноб-Новгородську. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих людей.
У Сумах попрощалися з лейтенантом Сергієм Левенком. Військовослужбовець, що брав участь в захисті країни від російської агресії, помер четвертого грудня в Запоріжжі. Йому було сорок років.
Хороший семьянин, отец, как хороший брат, был отзывчивый, всегда помогал всем, никому не отказывал. Это мой родной брат, так что был это вечная память. Он проходил вообще в артбригаде, был Купин, Сватов и все остальное, в Запоріжжі по состоянию здоровья.
Сергій Левенок був командиром взводу охорони роти охорони заводського центру комплектування міста Запоріжжя, повідомили в Сумському центрі комплектування.
Помер під час проходження служби в місті Запоріжжя. Сам родом з Сумської області Середино-Будського району, був призваний Сумським Т Ц К та С П для проходження служби, попав в діючу бригаду, для після отримання поранення був переведений в територіальний центр комплектування для подальшого проходження служби, де і під час проходження служби помер.
Воїна відспівали у Свято-Георгіївському храмі на вулиці Збройних сил України.
Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх.
У меня два сына тоже сейчас воюют, каждый день приходишь и <coughs> позвонил, не позвонил. Тяжело. Парень хороший, добряк, семья молодая, дочь осталась жена. Работал в полиции замначальника уголовного розыска, звание майора. Он отличием закончил университет. Он.
Был хорошим, сначала милиционером, теперь военным. Ну, хорош был парень, безотказный. Перевели его в Запорожье.
И там что-то вот это случилось. Ну, Царство Небесное ему.
Поховали чоловіка поруч з родичами на Баранівському кладовищі Сум. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.
Віталій, Сергій та Віктор товаришують понад тридцять років. Із вісімдесят шостого, говорять, збираються щонайменше раз на рік, у день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Аварію приборкував, згадує Віталій, впродовж двох місяців.
десятого у нас липня, да? Липня призвали, а першого вересня ми вже були вдома. Молоді були, нічого не боялися.
Віталію зараз сімдесят п'ять. На момент подій у Чорнобилі було тридцять сім років. Після цього, говорить чоловік, почалися проблеми зі здоров'ям.
То серце, то печінка, то і, і пішло, і поїхало. Ми ніколи не думали, що ми доживемо ще до таких. Нам давали десять років максимум. У нас була медрота, яка самі були врачі з Києва. Так ми всі вважали, що нам десять років відміряли. Ну, а ми, бачите, ще до сих пор боремося.
Події тих років залишаються у пам'яті й досі, згадує побратим Віталія Сергій Демченко.
Коридор был шестьдесят уровень, шестьдесят рентген радиации, нам надо было его закрыть. Вот мы мешки с песком лежали возле окна, уже видно выгрузили.
Окна.
И мы закрывали, перекрывали коридор, чтобы уменьшить уровень радиации.
Так що і... Ні, це коридор, а є відро бетону на мішок і наверх. І оце так носили, бетонірували.
Одразу після аварії чоловіків зібрали у військкоматі, ділиться спогадами шістдесятичотирирічний Віктор Стабрєдов. Увечері того ж дня вирушили на місце події.
Мы на третьем энергоблоке, считайте, от подвала до крыши его практически прошли, дезактивировали. Мы шли самыми первыми, поэтому вспоминаются эти коридоры темные, туннели, с которых обрывали, да, обрывали стены.
Мішки. Мішки.
Дозиметрист мимо проходит, бегом отсюда, потому что здесь фонит сто рентген. Откуда фонит сто рентген? Ну, кусок графита валяется.
Йдеш.
Третий же энергоблок в конце концов запустили, он немного поработал. То есть это в этом есть и наша заслуга.
За інформацією міського департаменту соцзахисту населення, сьогодні у Сумській громаді мешкає дві тисячі триста сорок одна людина, яка постраждала внаслідок аварії в Чорнобилі. Серед них тисяча триста сім учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
Становится нас меньше, уходят побратимы.
Аварія на Чорнобильській атомній електростанції сталася вночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тоді сталося два вибухи, пожежа на четвертому реакторі. За двісті шість днів над ним звели саркофаг. Його будівництво завершилося чотирнадцятого грудня. Діана Крахматова, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Суми.
Окопні свічки, обереги, патріотичні прикраси, малюнки та маскувальні сітки виготовляють в одній із сумських шкіл. Щодня приходить до волонтерського центру пані Тетяна. Їй сімдесят шість років. Жінка каже, робота безперервна. Щойно впорались з плетінням однієї сітки, беруться за наступну, бо мають багато замовлень.
Наша група називається «Нескорена Сумщина». Ми любимо цю назву, гордимося ми, що ми ветерани. Весь матеріал, тканину, бляшанки, парафін, віск ми закупляємо самі, купуємо самі. А кошти в нас які? Ми ж пенсіонери. Тому, якщо це відео хтось бачить і почує мене, можливо, відгукнеться і стане нашим спонсором. Буде нам допомагати, нам тоді буде легше.
Пані Тетяна розповідає, найстаршій волонтерці, яка доєдналась до них, вісімдесят три роки. Поки пані Віра не приходить до них, бо, поспішаючи до центру, зламала ногу.
І наше бажання таке, щоб вона швидше стала на ноги і влилася в наші ряди, бо ми без неї осиротіли.
Хто може щось для перемоги надати, надайте. Можете донатити, донатьте. Можете щось своїми руками робити, робіть. Перемога сама не прийде. Її треба наближати. І коли кожна людина буде знати, що віддає все, роблячи все це на своєму місці, у нас перемога буде.
Тетяна Басала розповідає, шкільна громада допомагає армії від початку повномасштабного вторгнення. Вчителі, пенсіонери, учні та батьки – кожен робить посильний внесок у здобуття перемоги.
Для того, щоб робити і окопні свічки, і сітки, потрібні, звичайно, фінанси. Це все матеріали, яких, які ми закупаємо, збираючи кошти. І наші волонтери з невеличких пенсій, і долучаються до цього всі вчителі, також здають кошти. Але хотілося, щоб більше людей до цього долучалося також.
Необхідні матеріали волонтери збирають через знайомих, говорить Тетяна Басала. Для всіх охочих допомогти коштами чи матеріалами мають контактний номер телефону, за яким можна звертатися.
Гуртуймося, працюємо разом. В цьому наша сила.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Тут є такий кювет, вони тут ховалися. Е, отут в цьому місці е, лежав оцей таджик. Це вже потім ми вияснили, що це таджик Марсель.
Житель Конотопа Ігор Шаповаленко показує місце, де третього квітня двадцять другого року він разом з кількома товаришами взяли в полон двох російських військових. Події відбувалися поблизу села Шевченкове, неподалік Конотопа. Чоловіки тоді партизанили, зокрема слідкували за рухом ворожих колон техніки, що повертались в Росію.
Он звідкиля їде оця вантажна машина, то звідкиля йшли колони, нескінченні колони з такою різноманітною технікою, що я вже взагалі в житті стільки не бачив техніки. Оце якраз той був і рух.
Значить, ми йдемо знизу від села Шевченка, ми підіймаємося сюди до перехрестя. І я бачу, що за, за зупинкою мількнули якісь, е, якісь постаті людські.
Підозрюючи, що це можуть бути російські військові, чоловік зробив кілька попереджуючих пострілів. У відповідь партизани отримали автоматні черги. Сумнівів, що це армійці Р Ф, не залишилось, каже чоловік.
Ми зайняли позицію там за перехрестям якраз. От, і почався бій. Саме головне було не дати їм перебратися в цю лісосмугу. Потім ми, говорю, хлопцям кричу, бо якщо ми запустимо лісосмугу, потім ми звідтіля не викоримо. А вже почало вже темніти.
Зі зброї у партизанів були гранатомет, кілька автоматів і граната. Їх добровольці отримали в одній із військових частин в перші дні повномасштабного вторгнення. Аби примусити російських військових здатися, каже чоловік, вирішили поцілити з Ер Пе Ге в зупинку.
Віктор говорить, давай, давай, дави, дави, дави. Він стріляє, промахується, значить, мимо остановки. Я забираю Віктора Ер Пе Ге, б'ю по зупинці, і вже було так темнувато, я, я не мог зрозуміти, де вони знаходяться, або в зупинці, або за зупинкою. Я прийняв рішення, ми, це з Ер Пе Ге, оце таке було, значить, я сюди поцілив. От.
Витримавши невелику паузу, Віктор Шаповаленко почав вести перемовини з російськими солдатами.
Як потім ми вияснили, там був е, з ними молодший лейтенант, родом із Воронежа, який кричав: «Отпустите нас с миром, с миром нас отпустите». Я говорю, яким з миром, якщо ви вже зі зброєю на нашій землі? Я говорю, у вас шансів більш нема вижити. Коли чую этот, э, таджик, що хохлам нет доверия, хохлам нет доверия, ага.
Чоловік вирішив додати психологічного тиску, бо, каже, був не впевнений, що озброєння вистачить.
Я кричу: Сергій, Серега, Саня, Коля, готовте осколочне і живи мені брать. І їм кричу, говорю, ще останнє попередження, рахую до п'яти. Раз, хлопці, готуємо осколочну, русню живими не беремо. Два, три. Прикривайте мене, я сюди вискакую вже ближче до зупинки з короткими чергами такими до них, кричу, підбігаю, зброю на дорогу, зброю на дорогу. Я ж розумію, що нема гранат. Коли бачу, раз, два, автомат вилітає і виходять з піднятими руками дві особи.
Ну, ну тоді
Живими партизани взяли двох російських військових. Третій, таджик на ім'я Марсель, під час бою був поранений і до полону не дожив. В його кишені добровольці виявили дві таких монети.
Це російські рублі. Не знаю, звідкиля вони і навіщо вони йому. Це, на щастя, вони йому не, не, не допомогли, мабуть, вони.
Полонених військових передали представникам спецслужб, розповів Ігор Шаповаленко. Подальша їх доля чоловіку невідома. Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини Сумщина.
Легкоатлети області зібрались на змагання пам'яті заслуженого тренера України Миколи Філенка. Їх в обласному центрі організовують в тринадцяте. Цьогоріч, говорить головний суддя змагань Олександр Тарянік, ними спортсмени відкрили зимовий сезон.
Беруть участь юнаки дві тисячі шостого року, дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року народження та дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження. Суми, Охтирка, Ромни, Тростянець, Конотоп, ну і так зі всієї області, з Великої Писарівки. Не знаю, чи середина буде доїхала, чи не доїхала, бо така погода. Тому практично всі, всі райцентри, всі міста Сумської області.
Першими на доріжки Палацу студентського спорту вийшли юнаки та дівчата дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, які змагались у спортивній ходьбі. Два кілометри швидше за всіх подолав Іван Скринник, який і виграв першу золоту медаль змагань.
Показав свій е, кращий результат вісім п'ятдесят чотири. Ну, в принципі, був задоволений. Готуємося зараз до зимнього сезону.
Серед спортсменів шістнадцяти-сімнадцяти років на три кілометри у дівчат вийшли дві учасниці. Одна з них – Дарина Ющенко.
Я йшла як тренувальний процес, мені все вдалося, я виконала свою роботу, те, що стояло передо мною. Це не було на всі сто, але те, що мені ставив тренер, я виконала.
Про те, навіщо спортсменам такі змагання, тренери говорять таке.
Так може, взагалі війна, ми нічого не робить. Щоб продовжалось життя. Головне, олімпійський девіз. Головне не медаль, а участие.
Сподіваємося, що наші діти будуть в призах. Вболіваємо, поки що на ядрі перша йде, ну, сподіваємось. Діти повинні чимось займатися, і це дуже добре, що діти ходять, займаються спортом, і це, ну, великий плюс.
Вони хочуть бути здоровими, сильними. Ці хлопці ще поки молоденькі, але вже метають спис, ядро, і сьогодні будемо змагатися.
Протягом змагального дня юнаки та дівчата двох вікових категорій змагались у спортивній ходьбі на два та три кілометри. Бігали п'ятдесят метрів та п'ятдесят метрів з бар'єрами, чотириста — вісімсот метрів, штовхали ядро та стрибали в довжину. Через повітряну тривогу не провели фінали у бігові на двісті та тисяча п'ятсот метрів, естафету чотири по двісті метрів. Усього у змаганнях пам'яті Миколи Філенка розіграли двадцять п'ять комплектів медалей. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.